Зрозумійте, будь ласка, в нас є інші джерела, інші види діяльності, які не доплачують в бюджет. І про це чомусь ніхто не говорить із влади. Я вже, що, наприклад, ігорна діяльність, ігорний бізнес.
Про це всі говорять в тому числі, і це абсолютно правда, так і треба працювати.
Ви уявляєте, якщо у них податкове навантаження, я рахувала на засіданні комітету. Офіційно вони сплатили на сьогоднішній день 9 мільярдів гривень податків. Це означає, що у них валовий дохід до 100 мільярдів. До 100 мільярдів. Коли порахувати з цих 100 35 мільярдів виплати по виграшам, мінус сплачені податки, в них залишається 60 мільярдів. Якщо ми впровадимо на період воєнного стану 50% податок на прибуток, то вони доплатять ще 20 мільярдів і їм залишиться там від 35 до 40 мільярдів чистого прибутку в діяльності, яка не потребує великої кількості операційних витрат. Але про це на комітеті навіть говорити не можна. Тому що мені відразу закидає голова комітету. А чому ви обрали тільки цей вид діяльності в Україні? А чому ви кондитерську галузь не обираєте, щоб оподаткувати 50%? Оце такі допускає собі висловлювання для того, щоб все зробити, щоб нічого не робити. Ви розумієте? І одна я говорю в комітеті. Я побачу, хто завтра буде в залі Верховної Ради говорити на цю тему. Ну досить гратися. Потім понаприймали таку купу законів, що по ресурсним, по рентним платежам, рента за видобуток природних копалин в Україні ніхто нічого не платить, тому що так гралися, що встановили ставки і зробили такі формули для розрахунків, що країна, наприклад, Україна з 1 жовтня втрачає щомісяця 1 мільярд гривень. Давайте приведемо, це ж не моя ініціатива. З цим питанням звертається, наприклад, податкова служба, Мінфін. Голова комітету говорить, ні, не на часі, це треба вирішити з бізнесом, чи вони погодяться. А з людьми ви вирішили? Вони погодились на військовий збір, на доплату в загальний котел, який розподіляється. Ви говорите, що всі податки йдуть на фінансування Збройних сил? А як ми тоді витрачаємо 42,2 мільярда, це ж акцизний податок, на дороги? А це якраз наші власні надходження. Якраз не вміємо планувати і знаходити вихід із ситуації. Дорожній фонд формується за рахунок акцизного податку з пального. Підняли ставку акцизного податку. Більше стало надходжень. Вирішили, що ми тепер можемо їх віддати знову на дорогу. А чому їх не залишити? Додайте на фінансування Збройних сил 42,2 мільярда або 25 мільярдів закладено на якісь інвестиційні програми. Ви зрозумієте, парламент навіть зараз відсторонили для прийняття нормального бюджетного розпису. Хто собі міг коли дозволити, щоб 25 мільярдів було зашито під невизначеними напрямками? Просто інвестиційні програми. А що це будуть за інвестиційні програми? А це така є рада бізнесу в Офісі президента, яка буде давати напрямки, Кого треба підтримати? 25 мільярдів. Та це ж вся сума, яку хочете взяти з людей військового збору. Якщо я зараз почну розказувати, в нас часу не вистачить на декілька годин, але в нас ресурсів багато є. Просто дуже заважає ця політична заангажованість і відсутність справжньої роботи в парламенті. Її немає. І тому ми страждаємо, страждаємо всі. Який результат? От результат найгірше, що ми не хочемо втратити, я впевнена, і вони, і опозиційні, і владні сили не хочуть втрачати країну, але робимо кроки неправильно, робота наша не туди спрямована.
Чи правильні кроки із іншої ініціативи, що пенсії можуть почати виплачувати через нову пошту? Таку думку в нашому ефірі озвучив нардеп Тарас Тарасенко. Він розповів, що вже є відповідний законопроект і зазначає, що це дозволить використовувати широку мережу відділень для оперативнішої виплати пенсії, особливо в сільській місцевості. Давайте почуємо.
Є такий законопроект, де зараз Укрпошта є єдиним і Ощадбанк оператором виплати пенсій.
Тобто не лише через Укрпошту, а можна буде через...
Зараз, да, NovaPay може стати таким оператором також, тому що вони говорять про те, що у них також велика сітка, і це буде зручніше і оперативніше працювати, ніж Укрпошта в селах. Тому тут питання економічної складової для наших бізнесів, які відбуваються тут в Україні, воно не таке значуще, я думаю, як питання саме розуміння того, що нам потрібно зберігати зв'язок з нашими людьми, які виїхали за кордон, а це також точно буде втручатись в цю комунікацію.
Галино, чи будете голосувати за даний законопроект, якщо винесуть на голосування?
Знаєте, як я завжди є прихильницею конкуренції. Чим більше у людини, у споживача, у звичайного українця є вибору, з ким працювати, у кого отримувати сервіс, за якою ціною і з якою якістю, тим краще для цього українця, для цього кінцевого споживача. Тому якщо нова пошта має такі, скажімо, ресурси і таку мережу, а вони, очевидно, що мають, тому що це дійсно достатньо зручний сервіс і доставки товарів, і можливості оплачувати, в тому числі пізніше, після отримання посилки, тим насправді виграє кінцевий споживач. І знову ж таки, я там дуже люблю і поважаю Укрпошту, але і сама Укрпошта почала реформуватися і змінюватися після того, як з'явилися на ринку приватні оператори, і коли вони почали піднімати планку обслуговування українців. Тому я за конкуренцію, я за те, щоб у людей був вибір.
Пані Ніно?
Мені здається, що зараз абсолютно очевидно, полювання йде за великими коштами, які виділяються пенсійним фондом на забезпечення доставки пенсії. Ми ж розуміємо, що в нас пенсіонери мають право вибору оформити банківську карточку, отримувати пенсію, але для цього треба мати в населеному пункті банкомат, щоб зручно можна було тут дійти. Оскільки в нас дуже багато пенсіонерів, майже там хтось не пересувається, комусь дуже складно йти велику дистанцію, вони не отримували банківські карточки і вони продовжують отримувати нарочно на руки пенсію, яку доставляє Укрпошта. Щоб ми розуміли, на сьогоднішній день 27 тисяч відділень Укрпошти плюс 1800 пересувних машин, обслуговуючих пенсіонерів, у нової пошти 11 тисяч 400 відділень. Конкуренція – це насправді дуже добра справа, але наша країна витрачає десь до 2 мільярдів гривень на оплату послуги по доставці пенсії пенсіонерам. Це дуже важливо, ми маємо також розуміти. Але конкуренція йде не тільки за доставку пенсії і цієї суми із бюджету отримати, а все ж таки це база для розширення послуг. Тому що коли вони приходять на подвір'я до пенсіонера, пенсіонер просить придбати ліки, ще придбати якісь товари і ще купу різних послуг. А попереду нас ще очікує обмежена банківська ліцензія для таких операторів, які будуть надавати і фінансові послуги нашим людям в таких населених пунктах, де немає банківських відділень, а вони хотіли би користуватися, ну, наприклад, депозитними рахунками, кредити отримувати. Це ще в перспективі, але цей проект закону скоро буде. І основними претендентами на отримання обмеженої банківської ліцензії якраз є ці два оператори – Нова пошта і Укрпошта. Так що у них конкуренція вже розпочата зараз, а наразі вона ще буде більше.
Дай Боже, конкуренція – це добре, з вами погоджуюся, але допомоги для України, на жаль, стало за вересень найменше за весь період Великої війни. Про це повідомляють у дослідженні Центру економічної стратегії. За їхніми даними, Україні надали сумарно лише 10 мільйонів євро допомоги. Це є найменшим показником від початку Великої війни. У цілому за січень-вересень 2024 року іноземна допомога покрила лише 69% потреб держбюджету у податковому фінансуванні. Пані Галино, чи є пояснення, чому так сталося? Чи це ще не поновили дані, чому за цей місяць найменша кількість коштів, які надійшли до України?
Дивіться, це може бути пов'язано з різними причинами. Я думаю, що тут найкраще на це питання може відповісти лише Мінфін. Але це можуть бути і якісь просто об'єктивні причини, які серйозно не вплинуть на ситуацію в кварталі, ну, умовно кажучи, за квартал або за півроку. Тобто, можливо, там ми більше отримали допомоги в серпні або отримаємо в жовтні.
Це не настільки важливо. Важливіше інше. Важливіше, чи ми розуміємо, чи отримуємо ми достатньо допомоги і військової допомоги, і фінансової допомоги до кінця року, це по-перше, а по-друге, в наступному році. І тут я би хотіла сказати те, що насправді наші дипломати, вони зробили колосальну роботу. Їм нарешті вдалося, нам нарешті вдалося, тому що до цієї роботи також долучені і народні депутати, які ведуть переговори, які переконують і парламенти іноземних країн, і уряди іноземних країн. Так ось, що нам вдалося? Нам вдалося вперше за час повномасштабного вторгнення переконати західних донорів, західних партнерів віддати нам російські заморожені гроші. І фактично ми очікуємо, що з 1 січня в Україну надійде порядка 50 мільярдів доларів із заморожених російських коштів. Частина цих коштів надійде з Європейського Союзу, частина від Штатів, ну а частина з інших країн. І оце, от, на мою точку зору, насправді є дуже великий прогрес, тому що це означає, що тоді, що це буде, скажімо, такий перший крок конкретний до того, щоб ми отримали і на економічну допомогу.
Пані Галино, перепрошую, але це ще дуже підвішено у повітрі. І чи отримуємо ми цих 50 мільярдів, це ще велике запитання.
Ні, це не підвищено. Дивіться, це не підвищене у повітрі, це питання вже вирішене, і воно вирішено тиждень-два назад. Представники 35 країн в Вашингтоні вийшли з такою заявою. Але що це означає? Це означає, що насправді швидше за все нам вдасться отримати всі заморожені російські кошти, а це порядка 300 мільярдів доларів, які весь цей час були просто замороженими, тому що західні партнери не могли прийняти політичного рішення, чи можна все ж таки ці кошти російські, чи можна ними розпоряджатися, чи не можна. Чи можна за ці кошти допомагати Україні, відбудовувати Україну, надавати економічну або військову допомогу, чи ні. І ось той факт, що нарешті нам вдалося їх переконати в цьому, це насправді велика перемога. І це означає, що Росія буде покарана і Росія заплатить.
Пані Ніно, про замороження активів Російської Федерації розмова точиться вже давно. Ось пані Галина зазначає, що це питання вже було вирішене. Я, певно, щось пропустила.
Я не чула такої інформації, хоча володію її теж непогано. По-перше, про самі заморожені активи, 300 мільярдів, левова частина яких знаходиться в країнах Європейського Союзу, взагалі зараз мова про них не йдеться. Йде мова лише про доходи, нараховані на заморожені активи. Це якраз про ті 50 мільярдів доларів, які було заявлено на групою семи десь 2-3 місяці тому. Але потім це питання взагалі стало в довгу паузу, і насправді вони там пообіцяли нам ці 50 мільярдів до кінця цього року Перерахувати, і ми мали би отримати. Що відбулося на сьогоднішній день? Урсула фон дер Ляєн уточнила, що на сьогоднішній день іде зараз мова про 35 мільйонів євро, то було в доларах, це вже в євро. Насправді це відсотки, які в майбутньому будуть нараховані на ці заморожені активи, але країни готові їх на сьогоднішній день перерахувати в Україну. І якщо раніше йшла мова про те, що вони будуть виключно з цільовим призначенням надходити, то наразі йде мова про те, що насправді їх перерахують для поповнення загального фонду державного бюджету, тобто з власними напрямками використання, які ми собі запланували. Оце 35 мільярдів євро, які реально ми можемо очікувати до кінця року зі слів Урсули фон дер Ляєн, які були оце озвучено буквально нещодавно. Вся решта робота насправді великими командами, групами ведеться щодо заморожених активів Російської Федерації, але я не чула такого, щоб було досягнення хоча б якесь сподівання на сьогоднішній день, що ми зможемо розпоряджати, що нам перерахують хоча б якусь частину цих грошей.
Пані посол США Бріджит Брінк, вона в інтерв'ю Forbes Ukraine нещодавно зазначала, що ми працюємо над розблокуванням 50 мільярдів доларів позики для України, що базується на російських суверенних активах. Ми вирішимо, що це можна зробити у співпраці з європейцями та їхніми партнерами до кінця року, сказала Бріджит Брінк. Ми очікуємо. Дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. Ніна Южаніна, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Ніна Петрівна, дякую вам.